Всім привіт, дітки! Привіт, малята! Сьогодні з нами буде гратися і вчитися Мишка! Мишко, привітайся з дітками! Привіт, привіт! Привіт, привіт, дітки! Всім привіт! Помахайте ручкою мишці, дітки! Ой, я щось так зголодніла, хочу їсти. О, квіточка! Хочу з'їсти квіточку. Почекай, мишко, але квіточку не можна їсти. Не можна? Чому? Тому що квіточка не їстівна. Як це не їстівне? Є щось їстівне, те, що можна їсти, а є неїстівне, те, що не можна їсти. Чому не можна їсти неїстівне? Тому що їстівне – це їжа, продукти. Це, наприклад, яблуко, каша, суп, мандаринка. Це продукти, це їжа. Це те, що мама або тато готує тобі на сніданок, на обід, на вечерю. А неїстівне – це не їжа, це те, що не можна їсти. Це певні речі, у яких інше призначення. Наприклад, повітряна кулька або пластилін. Так? Пластиліном ми граємося, ліпимо, у нього інше призначення, не таке, як у їжі. Або, наприклад, одяг, наприклад, штани. У них призначення, щоб нам було тепло. Ми одягаємо, наприклад, штани взимку або восени. Як цікаво! Ми кладемо їжу до ротика, ми її жуємо, ням-ням-ням-ням, ковтаємо, І їжа потрапляє до нас у животик. Я зрозуміла, зрозуміла. А неїстівне, неїстівне, те, що не їжа, не можна класти до ротика, не можна жувати. Давай, Мишко, тепер пограємося. Я буду тобі показувати різні речі і неїстівні або їстівні предмети, а ти будеш казати, їстівне це або неїстівне.
Добре, давай.
Отже, у нас є яйце. Їстівне чи не їстівне?
Так, яйце їстівне.
Правильно, молодець. Ось мило. Їстівне чи не їстівне? Ні, не їстівне. Правильно, молодець. А, наприклад, зебра. Їстівне чи не їстівне? Ні, це не їстівне. Правильно, молодець. А, наприклад, пожежна машинка? Ні, це не їстівне. Правильно, пожежна машинка не їстівна. У неї інше призначення. Вона необхідна, щоб гасити пожежу. А якщо ми візьмемо пластилін, їстівне чи не їстівне? Ні, не їстівне. Правильно, пластилін не їстівний. А якщо ми візьмемо м'ячик, їстівне чи не їстівне? Ні, не їстівне. Правильно, не їстівне. А якщо ми візьмемо картоплю, їстівне чи не їстівне? Так, це їстівне, їстівне. Правильно, це їстівне. А якщо ми візьмемо піцу? Да, це їстівне, це точно їстівне. Я дуже-дуже люблю піцу. А якщо ми візьмемо книжечку? Книжечка їстівна чи не їстівна? Ні, книжечка не їстівна. Книжечку не можна їсти. Правильно, книжечку ми читаємо. Книжечка для того, щоб читати. Вона не їстівна. А баклажан їстівне чи не їстівне? Так, баклажан – це їстівне, це їжа.
А давай тепер приготуємо для тебе щось їстівне, щось смачненьке. Ти ж хотіла їсти. Так, я дуже хочу їсти. Давай приготуємо супчик. Ух ти, я дуже люблю супчик. Так, ось у нас є кастрюлька. Кастрюлька. Будемо варити в ній супчик. Поставимо на плиту. Нам потрібно... Мишко, що нам потрібно для супчика? Ану, давай, допомагай, сідай сюди і підказуй мені. Нам потрібні овочі, так? Візьмемо, наприклад, картоплю, картопля. Візьмемо дощечку для нарізання. Це дощечка для нарізання і ніж. Це ніж. Різати ножем можна тільки під наглядом дорослих. Домовились? Беремо дощечку, беремо картоплю і нарізаємо. Ось так. Беремо, ріжемо. Ось, <laughs> ми розрізали картоплю навпіл і кладемо картоплю в кастрюльку. Тепер беремо, давайте візьмемо ще капусту. Капусту також кладемо на дощечку, ріжемо, розрізали капусту навпіл і половинку кладемо в наш супчик. Давайте візьмемо ще перчик, покладемо. Ріжемо, ріжемо. Ось так розрізали навпіл, кладемо в кастрюльку. Що ще покласти? Може, пластилін? Ні, ні, пластилін – це не їстівне. Правильно, це не їстівне. Його не можна класти в супчик. А може, гайковий ключ? Ні, ні, каже мишка, ні, гайковий ключ – це не їстівне. Його не можна їсти. Правильно. А можна покласти в супчик м'ясо. М'ясо – це їстівне? Так, м'ясо – це їстівне. Покладемо на дощечку і розріжемо. Розріжемо ось так. Розріжемо м'ясо і покладемо його також. Додаємо сюди водички.
Ставимо на плиту, накриваємо кришечкою і вмикаємо плиту. Супчик вариться, супчик вариться. Відчуваєш, мишка, як пахне? Смачно пахне, треба помішати. Треба помішати супчик ложечкою. Мішаємо, мішаємо і вариться. Ну що, будемо їсти? Давай візьмемо тарілочку, так? Насипемо супчик. Насипемо супчику трохи в тарілочку, да? Ось так насипемо в тарілочку. І тепер можна їсти. А ну, мишко, куштуй. Ням-ням-ням-ням-ням. І я теж скуштую. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Який смачненький і корисний супчик. Мишко, а може ти хочеш ще піцу? Так, так, мишка дуже-дуже хоче піцу. Давай візьмемо піцу. Ось у нас є піца. І покладемо її в духовку, щоб вона в нас запеклася, буде пектися в духовці. Відкриваємо духовку, ставимо піцу. Ставимо піцу в духовку, включаємо духовку. Все, піца печеться. Все, піца вже спеклася, відкриваємо. Але вона гаряча, вона тільки-тільки з духовки, вона гаряча. Гаряча, гаряча, обережно треба бути з гарячим. Обережно. Так, покладемо нашу піцу на дощечку. Ось так. А, яка смачна піца, так пахне, так добре їсти щось їстівне, щось смачне і корисне. Так, Мишко? Так. Мишка, ану куштуй піцу. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачна піца. Ам, ням-ням-ням-ням-ням. Дітки, ну що, тепер ви знаєте, чим відрізняється їстівне від неїстівного. І я сподіваюся, що ви ніколи не будете класти до ротика щось неїстівне. Так, тому що їсти можна тільки їжу. Дякую, що були з нами, дивились це відео. Поставте нам, будь ласка, лайк. Ось так, палець вгору. Поставте нам лайк і підписуйтесь на канал Няня Аліна, хто ще не підписаний. Дякую і до нових зустрічей. До побачення! До побачення! Бувайте! Бувайте, дітки! Пока-пока!